Мої п'ять останніх боїв турніру. Всього я їх провела десять, п'ять у перший день і п'ять в останній, в проміжку між першим і останнім днем. І в мене турнір не проходився, так склалися обставини. Як кажуть англійці, I am very busy person. В принципі, незважаючи на те, що боїв було всього десять, із них одна поразка, в кінці побачите лут за турнір, він досить непоганий. Тобто навіть там якісь десять відсотків я війшла і своїх сто золотих монеток отримала. Хоча були в мене випадки, коли я проходила увесь турнір і дуже гарно відбивала, а давали тільки там срібло. Було обідненько. А загалом все було прекрасно до останнього бою, коли мені дали Данте, і я на Данте благополучно злилась. Ну, в принципі, не люблю я Данте. Не виходить у мене з ним боротись, не вмію. Трапився гравець із українського альянсу. Альянс маленький, є неактивні гравці. В принципі, я дивлюсь на такі альянси, і я не розумію, чому люди в них сидять. Вони не отримують нагороди ні за кубок, ні за міфічний титан. Дуже багато неактиву там залишається. І разом із тим, що багато альянсів створюються, у мене питання, ну чому таким би альянсам не об'єднуватись? Тому що е, гравців на всі альянси не вистачає. І багато сидять по три чоловіки, по чотири, п'ять, шість, сім. Е, є альянси, де, наприклад, двадцять, але з них десять неактивні, які заходили місяць назад, два місяці назад. Об'єднуйтесь, не бійтесь виходити із маленького альянсу неактивного, приєднуйтесь туди, де більше гравців, створ... зливайтесь, об'єднуйтесь, домовляйтесь про умови, на яких ви хочете об'єднатись. Альянси є на кожен смак, будь-якому гравцю підійдуть. Є ті, де умови і вимоги, і високі ставки, є ті, де немає ніяких вимог, гра по фану. Не бійтесь шукати своє місце під сонцем. Ну, а це мій єдиний програш на цьому, о, як звучить, єдиний програш на турнірі.
Game over.
Ну і лут, в принципі, хороший.